В управлінні економіки Шосткинської міської ради продовжують працювати над впровадженням в громаді енергетичної незалежності, проінформувала очільниця відомства Дар'я Гребенюк.
У нас у місті діє програма, програма щодо компенсації електрогенераторів та альтернативних джерел енергії. Тому є певна зацікавленість як мешканців нашої громади, так і суб'єктів господарювання.
Створити умови, коли люди займаються питанням самостійно забезпечити себе електроенергією. Поставив сонячну станцію, поставив теплогенератор, поставив е, акумулятори і так далі, і тому подібне. Ми повинні зрозуміти, що ворог створить умови, коли електроенергії може не бути. І тоді ніякого нормального життя не буде. Сьогодні, коли тепло, коли є можливості, коли під, є програма діє, будь ласка, всі включайтесь в цю роботу.
Міський голова Шостки Микола Нога подякував Дар'ї Гребенюк за перемовини з представниками Міністерства енергетики щодо виходу Шосткинської громади з енергетичної кризи, спричиненої нещодавньою ворожою атакою.
Плідна зустріч, нормально домовилися, є цілий ряд напрацювання. Сьогодні після приймання зберемося, будемо думати, як відпрацьовувати технологічно всі ці питання.
Також в управлінні економіки контролюють дотримання регулярності надання послуг перевізниками міських, приміських маршрутів та до садово-городніх масивів. У Шосткинській громаді продовжується зернозбиральна кампанія. Так, на сьогоднішній день аграрії обмолотили одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят шість гектарів, повідомив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Намолочено сорок сім тисяч шістсот дев'яносто тонн. Озимої пшениці обмолочено чотири тисячі вісімсот сімдесят сім гектарів, е, намолочено двадцять одна тисяча вісімсот десять тонн. Озимого жита обмолочено тисяча сто сорок гектарів, намолочено шість тисяч шістсот шістдесят дві тонни. Озимий ріпак обмолочений повністю на площаді чотири тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять гектарів. При середній урожайності тридцять шість і п'ять центнерів з гектара намолочено сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім тонн.
Підтримуйте сільське господарство, це рушій нашого розвитку економіки. Дякую вам.
Минулого тижня працівники комунальних служб упорядковували територію Шостки, косили траву, доглядали за квітниками, прибирали та вивозили сміття з кладовищ, ремонтували та фарбували лавки, зазначив начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Також продовжували роботи по розпилюванню, розпилюванню Аварійних дерев, що попадали на кладовищах, і вивезення цих дерев. Також проводилися аварійні ремонтні роботи і проводилися відновлювальні дорожні роботи після ремонту таких аварійних ситуацій.
Бачите, який прокол Міра п'ятдесят один, практично три дні люди без води і по привокзальній частині будинків. Не дивіться в зуби в ЖЕКах. Погано працює, пропозиції, поміняємо керівників. Ні, поміняємо ЖЕК взагалі. Не дивіться на них, не, не, не беріть всю відповідальність на себе і не грузіть, що сутками ви крутитесь сам один, а вони десь за буграми ховаються. Я не маю на увазі, що хтось кудись поїхав, але, але не на роботі.